Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять розпочалась. Цьогоріч для абітурієнтів Міносвіти підготувала не одне нововведення, в основному пов'язані з переходом на європейські стандарти. Зміни торкнулися освітньо-кваліфікаційних рівнів, тепер їх п'ять. Молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Більше не буде спеціалістів та кандидатів наук. Їхні дипломи прирівнюватимуть до магістра і доктора філософії відповідно. Проте найбільша зміна цього року – заяву до вишу тепер приймають тільки в електронному вигляді. Для цього створений спеціальний веб-ресурс. У приймальних комісіях не приховують, хоча електронна реєстрація повністю прибрала багатогодинні черги, дозволила залучити менше працівників та знизила навантаження на них, проте частина абітурієнтів все одно приходять особисто, чи то не довіряють інтернету, чи не вміють користуватися. Інакша ситуація у Чернігівському медколеджі. Їх реформи оминули. Ба більше, там навіть не знають, за яким рівнем будуть готувати студентів в наступному році, а правила вступу в міністерстві переписали за два тижні до початку кампанії.
Навчальні заклади, які відносять до першого-другого рівня акредитації, це спеціалізація молодший спеціаліст тільки в паперовій формі. В законі про освіту буде не молодший спеціаліст, а буде там бакалавр, молодший бакалавр. Будемо чекати, які там, може, зміни будуть.
Кажуть, через недопрацювання міністерства втрачають абітурієнтів, які могли зареєструватися в електронній формі, бо особисто приїхати не можуть. Сподіваються, в наступному році сучасні технології дійдуть і до професійної освіти. Та бочка меду не без ложки дьогтю. Через значне навантаження на веб-ресурс єдиної державної електронної бази з питань освіти сайт інколи падає, абітурієнтам вдається зареєструватись не з першого разу.